Вирішила нарешті зняти відео, бо все, все ніяк. Та й знімати, якщо чесно, нічого. Полуниці вже давно нема. Я ще як приїхала з України, вона пропала, її ми викопали, викинули, посадили ось ці хризантеми. Вони були не квітли, я пообривала оці всі росточки, бачите, і вони почали наново квітнути. Петунії вже відцвітають. Це я оставила в горщики, просто хай буде. Залишила. Вітер був сильний. Так, залишили ще петрушку, цибулю і укроп давно вже ми використали, у морозилку положили і додавали до їжі. А так все, що, що залишилось, кажу, вчора був сильний вітер. Ось такі у нас. Оце дуже мені подобалось, вона була іншого кольору, але поки я надумала знімати відео, вона вже колір поміняла. Це вроді як вереск, але я, я не знаю, купила просто, щоб, щоб, щоб хоч дуже хотілося іменно ось такі квіти. Так, помідори ще є, малі. Помідори садилися в основному для, для онучок, щоб вони дивилися, це такі маленькі. Бачите, ще є червоні. Так, але вже холодно і вони вже ось. Я це було порву, порву, таке листя погане. Вони ще трошки щось побривала вже верхушки. Донька кричить, треба викинути, але я ще ось ще щось питаюся. А, огурки вже пропали, звісно. І я їх буду викидувати. Ну, помідори хай ще поки залишаться. Ще трошки щось тут є. Ось вода гріється за день. Так, щось такі квіти у нас. І сьогодні, я ж кажу, сонечко, то був дощ, вітер. Сьогодні сонечко. Ось така, ось такий у нас балкон. Не, не дуже, звісно. Мало квітів, але вже як є. Іноді ніколи займатися квітами. Малих одну школу, другу дитсадочок. Тут треба в магазин купити продукти. То ось я захворіла і оце такі от діла. Так що балкон покажу. Донька тут квіти ці обрізала у сусіда петунії. Вони щось намагаються квітнути. Це такий гарден чужої людини. Ну як, вони, він дуже такий, живе там чоловік, він дуже дружить із, із нами, допомагає з малими. Як допомагає там.
Е, ї- Їздив на екскурсії з ними у різні місця. Так. І ось ось такі діла. Нема нічого такого нового. Е, В чужій країні, знаєте, воно якось не дуже, чим вдома, коли в мене був свій город. І зараз мене там попросила сусідку, бо тоді, коли я приїжджала, я там же ж посадила свої, з підвалу витягнула е, і жоржини, і свої ці гладіолуси. Вона, вже, спасибо, дякувати їй, викопала все. Як воно вже буде там е, хранитися, не знаю. Може ж якось до весни щось, щось виживе. Хочеться, звісно, вже, знаєте, за такий час вже відвик від городу. Тільки, тільки з- згадуєш, що тебе щось було. Е, до- Довго не, не роблю відео, бо самі бачите, знімати зовсім нічого, чужа країна. Те, що на балконі, ну ось ось оце отак от.